Ми запрошуємо всіх на роботу, намагаємося максимально робити комфортні умови для роботи. Позитивний досвід, який вам дадуть колеги, що будуть працювати з вами. Ми постараємося розподілити вас в ці підрозділи, де ви, на яких спеціальності ви вчитеся, для того, щоб ви отримали практичний досвід, але паралельно ви будете залучатися до охорони громадського порядку. Ви, звичайно, будете нести службу в патрулях з іншими працівниками поліції, які будуть озброєні і будуть більш досвідчені, ніж ви. Тому до вас вимоги і прохання. В першу чергу це сухий закон. Друге питання – це адекватна поведінка з населенням. Ви повинні пам'ятати, що чи ви в формі, чи ви без форми, ви є поліцейські. Пам'ятайте, що коли ви спілкуєтеся з іншими громадянами, не дивлячись на статус цих людей, ви повинні поводитися з ними як з своїми близькими.
Поступала я е, саме в поліцію, тому що ця професія для мене виявляє саме гідність і силу у собі, так як ця професія на даний момент є дуже актуальною, щоб захищати і боронити нашу Україну і не дозволяти іншим людям забирати нашу свободу і гідність. Так само в даний момент ми повинні захищати наших громадян і надавати їм максимальну допомогу у скрутних моментах. Я очікую від практики засвоїти ті моменти, які мене навчили у мене в академії, тому що, як казали нам викладачі, практика – це основне. Ми повинні навчитися і обґрунтувати ті навички в практичних підрозділах та навчитися їх будувати саме у роботі. Нас навчали відмінно, але ми повинні це відпрацювати. Тому я від практики очікую максимального викладення свого наставника. Так само я буду старатися викладатися на повну програму, тому що хочу е, перебрати від своїх наставників максимально все, що вони мені дадуть, для того, щоб в майбутньому не робити помилок та працювати якнайкраще.